Чудова річ діда Властелена бетончик. Дивіться, він е, заварював собі е, чай із вишньових віточок, із віточок смородини і пив. Ну, сьогодні я поговорю про обряд, е, про підкову е, щастя, яку я висилаю, ви знаєте, заговорена там, де шість е, стоїть е, заговорів на ньому, де я заговорила е, на багатство, успіх, прибуток. Но є ще обряд, який я ставлю з цією підковою окремо. Е, Це по е, дідовій книгі, е, обряд діда Властелена. Називається вона «Золота підкова». Дивіться, він самий сильний в магії, вважається обряд на багатство, на деньги, на гроші, достаток, прибыль. Е, Там сложні матеріали, шестиугольне зеркало треба, підстилка, на якій кошка котилася. Це дуже таке огромний достаток на оста- достаток в е, в домі і на вас, і на ваших дітей. Платок, який витирали рот рожениці. Це теж в мене є. Павутину лісну я завжди собираю, як на Лисій горі. Про розкош, це для розкоші, щедрості е, і для огромної мощі до вашої долі. Зуби лісного звіря, ну я в охотників поку- купляю, це є, це заговір, е, щоб для заговіра. Е, Найдений в лісу, це на крепкий, повний тугий кошелёк денег, щоб ніколи не заканчувалися. Щучі глаза теж я поку- купляю тих, хто м, рибаків, хто рибу. Е, е, то есть продають, вони мені заготавлюють, я в них купляю. Щучі глаза я приміняю для того, щоб було багатство, як говорив дід, були ріки і кисільні берега, це він так говорив, ну так любив він говорить. Палку рогатину, на, ту, що знайшли на могилах, це на сокровища, комфорт, благо і процвітання. І ще багато-багато матеріалів. Е, Ну, в слідуючому відео, бо не вміщається.